Увечері 26 квітня ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишалася напруженою. З 18 години до опівночі незаконні збройні формування 23 рази обстріляли позиції наших військ. В одному випадку злочинці знову поцілили у напрямку населеного пункту. На Донеччині бандформування тричі обстріляли із міномету калібром 120 мм сили АТО в районі Пісків, двічі поблизу Авдіївки. Також по позиціях в районі Авдіївки ворог двічі застосовував артилерію калібру 122 мм. Із такої ж артилерійської системи злочинці один раз відкривали вогонь в районі Широкиного. Обстрілам із міномету калібру 82 мм, кулеметів та стрілецької зброї також були піддані наші позиції неподалік населених пунктів Зайцева і Опитне. У Луганській області російсько-терористичні війська 5 разів вели вогонь по опорному пункту українських військ неподалік населеного пункту Щастя, у тому числі тричі із зенітної установки і двічі з автоматичних гранатометів. Також обстрілу із автоматичного гранатомету були піддані наші позиції поблизу селища Сокольники. Крім того, незаконні збройні формування знову обстріляли мирних громадян. О 22:05 хаотично випущені із зенітної установки ЗУ-23-2 снаряди полетіли в бік населеного пункту Щастя. Також у зазначений період противник активно вів повітряну розвідку. На Донеччині і Луганщині наші підрозділи зафіксували 11 безпілотних літальних апаратів, здебільшого з 21 по 22 годину.